А кабачки вже просяться на волю. Були посаджені 8 квітня в стакани об'ємом 300 мл. Ось така гарно розвинена коренева система в них. Трішки листя потягнулося, але це не шкодить. Можна було їх висадити швидше, але в зв'язку з таким різким похолоданням вирішили притримати в опалювальній теплиці. Кабачок – це не помідор. Якщо помідор витримує плюс 2 градуси, кабачок при такій температурі може замерзнути, може пропасти. І тому зараз будемо їх висаджувати в теплу грядку. Але грядка не буде просто тепла, ще будемо накривати агроволокном, тому що десь там в травні, в перших числах, а може бути навіть і в 10-х числах, тут ми не знаємо. Погода наша трохи непередбачувана, буде знов пониження температури. Одне агроволокно їх не врятує. Тут треба буде ще й накрити плівкою.